Прилетіло сьогодні до мене таке повідомлення: Настя, для чого нам приймати свою тіньову сторону? Насправді дуже крутезне питання. Тут я собі живу, все в мене кайфово, там працюю, і тут бах, виявляється, в нас є якась тіньова сторона, яку треба приймати. Насправді в нас є не тільки наші тіньові сторони. Чомусь всі вважають, що тіньова сторона – це щось таке дуже погане, неприємне, і типу її там ховати треба, але навпаки, або навпаки кажуть, та я знаю там, типу, ось цю якусь таку чертинку свого характеру. Але це не про це. Всередині нас живе дуже багато персон, дуже багато тіньових сторін. Чому треба її прийняти? Тому що ця частинка, яку ви ховаєте, в ній є ресурс, ресурс до дії. Якщо у вас не клеються відносини з партнером, якщо у вас там проявлення кульгає, або, не знаю, там ви можете фінансову стелю ніяк не можете пробити. Ось ця тіньова сторона, якщо ви її приймете в собі, активуєте цю частину себе, вона дасть вам дуже величезний ресурс до дії, вона дасть поштовх до реалізації того запиту, який у вас є. Тобто, як проходить консультація? Ми виявляємо ті частини вас, які в вас живуть, які ви знаєте, ті частини, які ви хотіли набути, і тіньові сторони. І саме в тіньових сторонах ми знаходимо ресурс, який вони вам можуть дати. А коли ви знаєте і приймаєте цю тіньову сторону, ви вже її можете користуватися. І ви знаєте, в яких ситуаціях ви такі щолк, а тут є моя тінь, а вона мені якраз таки дасть ресурс. І ви вже за допомогою неї досягаєте свого бажаного результату.